Привіт, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до заняття з математики, де ми з вами ознайомимося з числом і цифрою дев'ять. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. Відгадайте загадку. В небі хмарка пролітала, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Так, правильно, молодці. Подивіться, який гарний ліс в снігу. Все покрито білим снігом. І дерева, і земля, все-все біле. Помилуйтеся цією красою. Чи любите ви зиму? Я дуже люблю зиму, особливо коли на дворі є сніг, з якого можна зліпити сніговика. Пропоную вам поспостерігати за тим, як я буду його ліпити. Уважно дивіться за комочками, які я буду катати, і вони будуть з'являтися та рухатися по екрану. Ну що, готові? Тож дивіться на екран.
Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх коричневенький, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик. Який чудовий сніговичок вийшов. Але йому одному дуже сумно. І він вирішив знайти собі друзів. Але він зовсім не знає, де йому йти, тому просить нашої допомоги. Щоб йому допомогти, нам треба виконати різні завдання. Ви готові? Тоді в дорогу. Ой, яка цікава стежина на його шляху! І вона пропустить сніговичка лише тоді, коли ви назвете правильно всі геометричні фігури. Тож яка перша геометрична фігура? Так, круг. А яка друга? Квадрат. Молодці. А третя? Трикутник. Дуже добре. Яка фігура наступна? Правильно, це трапеція. А далі яка? Овал. Молодці. Яка фігура шоста? Знову трикутник. Добре. Яка наступна? Правильно, прямокутник. А далі яка? Остання. Ромб. Ви молодці. Виконали правильно це завдання. І наш сніговичок прийшов до галявини і побачив нових друзів. Ой, скільки їх! Так це ж сніговички-братики. Вони всі такі схожі. Але уважно розгляньте їх. Чим вони відрізняються?
Вони відрізняються кольором шапочок відерець. Ці відерця незвичайні, вони зачаровані. Якщо ви дасте правильну відповіді, тоді розчаруєте їх і дізнаєтеся ім'я кожного сніговичка. Готові? Будьте уважні. Скажіть, який по порядку стоїть сніговичок з зеленим відерцем шапочкою? Так, п'ятий. Його звуть П'ять. А який по порядку стоїть сніговичок з синім відерцем? Так, третій. І його ім'я Три. А який по порядку з червоним відерцем? Так, перший. І ім'я його Один. Якого кольору відерце у сніговичка, який стоїть останнім? Блакитного. Як ім'я цього сніговичка? Вісім. Який він по порядку? Восьмий. Так, молодці. А якого кольору відерце у сніговичка, який стоїть наступний після п'яти? Фіолетовий. Як його ім'я? Шість. Який він по порядку? Шостий. Як ви гадаєте, як звуть сніговичка, який стоїть між сніговичками шість і вісім? Так, сім. Який у нього колір відерця? Так, коричневий. А який він по порядку? Сьомий. Молодці. Який по порядку стоїть сніговичок з жовтим відерцем? Так, другий. І ім'я його Два. Молодці, діти. І ще залишився сніговичок, який має рожевий колір відерця. Який він по порядку?
Четвертий. Як його ім'я? Чотири. Молодці, діти. Ось ми і познайомилися із сніговичками-братиками і навчили нашого сніговичка порядковій лічбі. Давайте разом з вами ще раз порахуємо сніговичків порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Молодці, діти! Сніг пішов. Які ж гарні сніжинки падають. А тепер порахуйте, скільки сніжинок випало. Дев'ять сніжинок. А чого більше? Сніжинок чи сніговичків? Так, сніжинок більше. А на скільки сніжинок більше? На одну сніжинку більше. Що ж треба зробити, щоб сніжинок і сніговичків стало порівну? Треба додати ще одного сніговичка. І скільки ж їх тоді стане? Їх стане порівну, по дев'ять. Скільки тепер у нас сніговичків? Так, дев'ять. Щоб отримати число дев'ять, потрібно до восьми додати один. Як ще можна отримати число дев'ять? У нас є один сніговичок, і ми позначаємо його цифрою один. Щоб отримати наступне число, треба додати одиницю. Скільки потрібно додати до одного, щоб отримати число два? Так, звісно, один. Щоб отримати число три, потрібно додати ще одиницю.
Щоб отримати число чотири, додаємо ще одну одиницю. І так, додаючи одиницю до кожного числа, ми отримуємо наступне число. п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І так, ми тепер знаємо, що число дев'ять складається з дев'яти одиниць. Йшли по цифрах по порядку і дійшли ми до дев'ятки. Любі хлопчики і дівчатка, ось прийшла до нас дев'ятка. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще хвостик, як гачок. Цифру пишуть ось таку. Коло, потім ніжку вниз. Що за цифра? Подивись. Розгляньте всі картинки, які з'явилися на екрані. На що вони схожі? Ці предмети схожі на цифру дев'ять. Назвіть їх. А який предмет тут зайвий і чому? Так, це сніговичок, тому що він не схожий на цифру дев'ять. Він схожий на цифру вісім. Таким чином, ви допомогли нашому сніговичку знайти нового друга. Наш сніговичок пішов далі і знайшов кульки з цифрами. Нам треба знайти цифру дев'ять. Давайте порахуємо кульки по порядку з допомогою наших пальчиків, розгибаючи їх по порядку. Зажміть пальчики обох рук в кулачки і рахуємо кульки, розгибаючи пальчики по черзі, починаючи з мізинчика правої руки. Ну що, почали? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось вона цифра дев'ять. Скільки пальчиків ви розігнули? Правильно, дев'ять пальчиків. Ви молодці! Допомогли нашому сніговичку познайомитися ще з одним другом. Поміркуйте і порахуйте. Шість зайчат у сніжки грались, до них білки три примчали. Скільки звірят разом стало? Так, правильно, дев'ять. Ви молодці, ви дуже гарно рахуєте і тому допомогли нашому сніговичку знову зустріти нового друга. Розв'яжіть задачу. На ялинці висіло вісім груш. Якщо дві груші впаде, скільки груш залишиться на ялинці? Ой, які ж ви молодці! Не скільки. Чому? А тому, що груші на ялинці не ростуть. А що росте на ялинці? Так, на ялинці ростуть шишки. Скільки шишок круглобоких висять на гілочках високих? Треба нам, малята, їх порахувати. Так скільки шишок висить на ялинці? Дев'ять, правильно. А якщо дві шишки впадуть, скільки залишиться на дереві шишок? Сім шишок. Правильно. На яку дію ця задача? На віднімання. Молодці! Запишемо рішення цієї задачі. Висіло дев'ять шишок. Впали. Це дія віднімання. Пишемо мінус.
Дві шишки. Залишилось, знак дорівнює. Відповідь. Залишилось сім шишок. Своїми правильними відповідями ви допомогли нашому сніговичку знайти ще одного друга. Закінчується день, і сніговичку вже час повертатися додому. Йому потрібно пройти незвичайну стежину з цифрами, яка вказує правильний шлях. Але випав сніг і притрусив сніжинками деякі цифри. Допоможіть сніговичку знайти їх. Давайте розчищимо стежину з допомогою мітли, починаючи розчищати її спочатку від сніговичка. Яка перша цифра заховалася під снігом? Так, цифра два. Давайте розчистимо її. А яку цифру далі ми будемо розчищати? Так, цифру три. А яку наступну цифру ми розчистимо? Звичайно, п'ять. А потім яка цифра заховалася під снігом? Правильно, сім. І яку останню цифру ми знайдемо під снігом? Цифру дев'ять. Повертаючись додому, сніговичок познайомився ще з одним другом. От йому пощастило. Дякуючи вашій спостережливості і кмітливості, сніговичок познайомився з новими друзями. І тепер йому не буде часу нудьгувати, бо вони разом знайдуть собі безліч цікавих і різноманітних занять. Зима – весела пора року. А ви, діти, молодці!
Дякую за увагу! До нових зустрічей!